Просьби міністра Гройсмана, віце-прем'єра Гройсмана в цей час. Вони були тут. Но знання, вони є тут в Україні. Но треба впровадити зміну. І тут є питання, хто заказує музику. А в час Майдану музику заказував український народ. А ви пам'ятаєте, який момент був самим важливим для мене в Майдані? Як Майдан з одної площі в Києві перейшов на, на країну. Як почалась окупація держадміністрації по країні. Це був момент, в який влада зрозуміла, що це починає бути реальна, реальна проблема. І в час, як в Польщі ми робили реформу, ми заказували музику. Тому що це п'ятнадцять законів Бальцеровича. А в дев'яносто днів після формування першого уряду, а це означає, що е, колишні лідери комуністичні, вони не встигали реагувати на це. Це означає, що компартія, яку тільки що закрили, вона не встигала, не встигала реагувати. Е, і говорити, що це був простіший час, як в Україні сьогодні, не думаю, що це є правильно. Є люди, які кажуть, в Україні війна, а в Україні економічний кризис. Треба пам'ятати дві речі. Перше, економічний кризис. В цей час інфляція в Польщі це було сорок відсотків в місяць, шістсот відсотків в рік. Ого! А танки były nie na granicy, tylko pod Warszawą. Sowieckie tanki były внутрі країни. А, так що говорити, що це було простіше, не, це було ризиковано. Рік після Майдану маємо новий парламент, маємо суспільство, яке сконсолідовано. По зрівнянні з тому, що було до Майдану, в час Майдану, суспільство є разом. В результаті війни, в результаті всього цього процесу немає значення. Я буду говорити по-русски, я буду говорити на українській мові. Це абсолютно сьогодні не має значення. А всі зрозуміли, що um, українськими героями можуть бути кримські татари і навіть поляки. А друге, Рік після Майдану ми бачимо, що це натурально, що авторитет нової влади падає. Рік пізніше завжди він падає. І труд, набагато трудніше сьогодні впровадити цю реформу, як, як, як спочатку. Чесно кажучи, мене особисто здавалось, що самим добрим парламентом, щоб впроваджати зміни, був цей старий парламент. Тому що їм можна було дуже просто сказати. Тут є такий закон, можете його прийняти, а можемо вас розпускати завтра. І голосуйте, якби вибір є. А сьогодні це є складніше. У нас в Польщі, а це не дуже якби країна, яка сплочено працює, там страшні політичні, політичні якби, конфлікти. А є людина, яка каже, що шанс на реформ зменшується на один процент в кожний день праці коаліції нового уряду. Значить, що сто днів після формування нової коаліції шансів є нуль. Зрозуміло, що в Польщі не так, в Україні не так погано, як в Польщі і в других країнах, но, но шансів на, на зміни є, є, є мало. Як повертаємося до громадянського суспільства і влади. Чесно кажучи, я не, не політолог, я історик по, по освіті, я цього не розумію. Я не розумію цього, цього розділу на владу і громадське суспільство. Мені здається, що може бути так, що міністр може бути частиною громадського суспільства. Це можливо. Це рідкість, ну це, це може бути. І що ми не повинні думати, що громадське суспільство – це якби окрема частина від політичних процесів. І наш досвід а, зі Східної Європи, чеський, словацький, польський, як ми не готові брати цей відповідальність, як ми як громадське суспільство, а я сам а, людина з громадського сектору, яка всю своє життя працював в громадських організаціях і був лідером громадських організацій. Після цього я подрабатував чотири роки там за міністром е, е, освіти і закордонних справ. А, і повернувся якби на половину дороги до громадського, до громадських організацій. Це можливо. Бути міністром – це так, як бути воїном.
Вагітним, вагітним. Це так, як бути вагітним. З першого дня знаєш, що це, це має свій кінець. Це може бути три тижні більше, три тижні раніше, но, но це не спосіб життя і це не хвороба. Бути міністром і бути воїном – це не хвороба. Но все бачимо по результатах. І може бути ситуація, в якій буде необхідність пропонувати конкретні закони. Сьогодні, на жаль, спеціально в цій області, в якій я працюю, децентралізації тих законів нема, а шансом на то, щоб зміняти Україну, є перенести то, що отрималось в, на Майдані, а, цю демократичну організацію, це відношення між людьми на міста. Зробити це само. Тих людей з Майдану не послати домой і сказати їм, все, зробили, тепер ми. Тільки послати їх на свої містечка, на свої села і сказати, добре, наступне завдання. Це питання школи в вашому селі, це питання дороги, води в вашому містечку. Сьогодні є війна. Я не знаю, я можу це сказати публічно, але я це скажу. Я не знаю, може Україна існувати, бути без Крима. Я маю там багато друзів. І Крим – це Україна. Може бути без Донбасу. Не знаю чого. Но я знаю, що без реформи децентралізаційної, що без реформи місцевого самоврядування України, по моїй думці, не буде. Дякую.
Дуже дякую. Якщо вже на це пішло, що іноземці розмовляють українською, я теж спробую.
Last but not least, у нас тут зараз ще Ганна Гопко. Вона не тільки депутатка Верховної Ради, але вона теж приклад того, про що Надя говорила, тобто громадянська активістка, яка пішла в політику. Тим більше вона керівник комітету за питань європейської закордонних справ. Вибачаюсь, будь ласка, Ганна.
Дякую вам, дорогі друзі. Я хотіла би розпочати історію, сьогоднішню свою розповідь з історії народження власної дитини. Це завдяки Кшиштофу, який надихнув чомусь мене згадати цей момент. Насправді це було шістнадцять годин. Я пам'ятаю, це було двадцять третього березня дві тисячі одинадцятого року. Я дуже хотіла потрапити на парламентські слухання, присвячені ринку землі. А народжувати я мала восьмого березня. І я ще якраз думала собі, ну, якщо буде восьмого березня дитина, е, ну от, якщо вона не овен, а риба, то вона буде Тереза. Тому що мені здавалося, що світу бракує людей, які здатні жертвувати собою, помагати. І... Але ці парламентські слухання, я багато писала статей на тему ринку землі. І «Українська правда» надрукувала мою статтю, потім ще передрукувала газета «Сільські вісті». Ну, я вже хожу така вся кругла абсолютно, і думаю, ну, не дочекаю я до цих слухань, бо сказали, що восьмого, ну, максимум восьмого березня вже маю народити. І тут дитина не хоче народжуватись на світ. Я таки до двадцять третього березня дочікую, приходжу в парламент, там десь п'ятсот людей, всі обговорюють тему землі, Литвин ще читає з трибуни. Нам треба дуже акуратно з зняттям мораторію на ринку землі, як пише газета «Сільські вісті». Зараз багаті країни скуповують землі в бідних, транснаціональні корпорації також є таке поняття, як land grabbing, коли загарбують чужі території, землі, і це називається неоколоніалізм, новітній спосіб. І це фактично цитата з моєї статті. Я так ще хожу, приходжу, і ввечері, вже після двадцять третього, я прийшла додому, і в дванадцятій годині, як то кажуть, вибачте, за, пішли води, і лише через шістнадцять годин наступного дня, двадцять четвертого, я ледве народила. Сама чотири триста п'ятдесят шість сантиметрів, дитину назвали Софія. От. І е, насправді це дуже важко, е, коли ти згадуєш ці роди, але потім, коли ти бачиш дитину, коли вона говорить перше слово «мама», і зараз, коли вона каже «мама», коли Путін оце показували по телевізору, зник, і вона каже: «Мама, ну тобі ж не треба буде вже ходити на роботу. Путін зник, війни нема, і ти вже можеш бути Софійкою». От, я кажу: Софія, Треба багато чого ще працювати, щоб ти жила в достойній країні. І коли я згадую Майдан, мені здається, що на Майдані це було зачаття, зачаття нової України, а на Сході, коли ми всі очікували, особливо коли Іловайськ відбувався і так далі, це було народження нової України. І мені здається, що без війни на Сході не було би е, війна як, як каталізатор для трансформації України. Тому що ми тривалий час жили в якомусь такому розслабленому розумінні, і особливо після Помаранчевої революції, яку я себе теж за це часто виню, що ми просто дуже надто понадіялися на президента, на прем'єра. Ми думали, що вони нам збудують державу, в якій ми захочемо жити. Це був певний такий патерналістський підхід, коли не ти думаєш, що ти зробив для держави, а ти розраховував, що для тебе зробить держава в особі президента, прем'єра і так далі. Мені здається, що Революція Гідності якраз і показала як приклад самоорганізованого суспільства, як вже сказала Надя, це держава в державі, де люди самоорганізувались і створили власну медичну службу, створили ай ті-намет, університет відкритий і дуже багато інших речей. Тобто це був найвищий прояв самоорганізації людей. І коли ти дивишся на Європу і думаєш не те, що нам Європа може дати, а що ми можемо дати Європі зараз. І ти розумієш, що, напевне, що ми Європі можемо дати більше, чим вони нам. Тому що Європа може нам дати гроші, які нам дуже важливі, фінансові питання, поради, досвід, як воно було. Але в питаннях цінностей, я думаю, що ми значно переросли Європу. І Україна, мабуть, єдина нація, українці, які стали єдиною політичною нацією, єдина політична нація, яка українці показали, що ми готові віддавати найдорожче, що є життя, за ті цінності, за які європейці зараз не готові навіть до кінця продовжити санкції. І, зокрема, я тільки повернулася з Естонії, де був, була велика міжнародна конференція. Дуже багато обговорювалося питання про справжню допомогу Україні. Крім грошей, які нам дають на погашення зовнішнього боргу, кредитів, які ми набираємося. Нам дуже важливо, щоб ми отримували гроші і щоб на справжні економічні реформи, на модернізацію наших підприємств, на створення тут переробки, на збільшення робочих місць, щоб сюди приходили інвестиції, а не чергові позики, які будуть віддавати, в тому числі моя донька Софія. І тому, коли тут говорили багато хто про власний шлях України, я думаю, що ми заслужили, щоб запропонувати світу свій маршрут доби. І дуже добре, що є дуже багато консультантів і так далі, але це той момент, коли ми маємо розуміти, що для України насправді є кращим, збалансувати, зважити весь досвід, який був в інших країнах, але все-таки е- Правду сказали, ми приїхали як гості, і українці дуже е, народ, який любить гостей. От, але мені здається, що зараз час будувати власну державу своїми руками і міцно ставати на ноги, розуміючи, що в перспективі буде далі. Тому що за роки незалежності стільки кредитів пішло на невідомо які проекти. І зараз, коли, зокрема на минулому тижні чи на цьому тижні, коли ми ратифіковували угоду між Україною та Європейським інвестиційним банком про двісті мільйонів кредитів для відновлення Сходу, і під час виступу я якраз сказала, що дуже важливий контроль громадськості для того, щоб зробити настільки прозорим механізми цих грошей витрачання, щоб бути настільки ефективним, щоб всі ці кредити сприяли розвитку чи Запорізької області, чи Харківської, щоб це пішли на ті проекти, які сприятимуть справді розвитку. І тому тут великий заклик, зважаючи на те, що війна привела до багатьох наслідків і дуже багато прийдеться відбудовувати і в економічному плані, інфраструктурному. І тут дуже важливо, щоб ми проявили професійність, не просто популізм навіть зі сторони громадянського суспільства, що крадуть, а створили реальні механізми контролю для забезпечення ефективного використання, цільового використання цих коштів, і щоб найкращі громади могли взяти участь і запропонувати уряду, віце-прем'єр-міністру, які проекти є найбільш ефективними з точки зору конкретної місцевості. І це великий заклик, який вже треба робити. І наш комітет, зокрема, у закордонних справах, двадцятого травня буде робити окремі комітетські слухання про міжнародну допомогу, механізми контролю, тому що ми розуміємо, що зараз іде дуже багато допомоги. І не хочеться, щоб в цьому якомусь хаосі ми потім зрозуміли, що наш зовнішній борг зріс ще суттєво, а ми нічого не маємо на вихлопі. Що я хотіла ще б сказати, зокрема, на цій конференції в Естонії, так само дуже багато говорили про Україну, її роль для Європи, взагалі для світу зараз. І крім е, санкцій, теж було питання, чи є план Б, чи є в, транс, в трансатлантичному світі розуміння, що буде, якщо завтра піде Путін на Маріуполь, з Маріуполя на Київ. Немає стратегії, насправді. Плану Б як такого з усіх розмов немає розуміння. Є одне розуміння, що крім нас самих ніхто нас захищати не буде. І тому ми повинні чітко розуміти, нам будуть допомагати, сприяти реформам і так далі. Але навіть ми бачимо, як довго затягується питання з наданням Україні захисної зброї. Захисної. Україна, як миролюбива держава, ніколи ні на кого не нападала і не нападе. Але навіть в питанні захисної зброї ми бачимо, скільки різних нюансів. Навіть на запитання, чи відключать SWIFT систему Росії, якщо Путін піде на Маріуполь, Теж, ви знаєте, це якось вплине на глобальний ринок, вони знову переорієнтуються на іншу систему, краще цього не робити. І виникає питання, чому ми ставимо, а якщо піде, то після цього ми відключимо. Чому ми не діємо з позиції, скажімо, сили для того, щоб Путіну і не здумалось піти на Маріуполь? І тому дуже багато є якихось речей, які в нас викликають питання, чому до нас так ставляться чи по-іншому. Я хочу сказати, що поки ми не станемо самі сильними, з нами не будуть рахуватися як з суб'єктом. І все насправді залежить від нас. Перебуваючи останні чотири з половиною місяці в парламенті, відверто зізнаю, що в мене було декілька разів бажання все кинути і просто-напросто займатися іншими справами. От. Але якщо б не та кількість людських жертв і нерозуміння історичності моменту зараз, певної відповідальності, бо насправді суспільство якось так організовано, що навіть ті, які прийшли нові, які ніколи не були в політиці, за останні чотири місяці вони стали такими самими, як всі. І суспільство зацікавлене, або навіть не суспільство, якісь інші сили зацікавлені в тому, щоб відбувалася десакралізація влади. Щоб оце негативне сприйняття, накопичене в суспільстві за двадцять три роки, що вся влада погана, ті, хто хочуть до влади, вони йдуть для того, щоб красти, для того, щоб ставати багатими е, і продовжувати корупцію і так далі, воно висить е, навіть над тими, які прийшли, які ще не встигли навіть нормально розбудувати свою інфраструктуру для того, щоб бути ефективним. Я маю на увазі помічники, контакти з громадянським суспільством, які напрацьовують законопроекти. Згадайте тільки, як важко проходили антиколомойський закон і що після цього ми бачили з підприємствами, як не просто пройшов закон про ринок газу, антифірташевський закон і так далі, але тим не менше парламент це зробив. І дуже багато інших законів, які, здавалося б, в попередніх парламентах ніколи неможливо було їх ухвалити. В цьому парламенті я б хотіла додати в список, попри всю критику і закони про заборону пропаганди комуністичного режиму, закони про заборону трансляції російських серіалів на українських каналах. І ми бачили, як півтора місяці через подання постанови людьми Фірташа, Бойком і Папієвим парламент е, пригальмував. Тобто є позитивні якісь речі, і коли ми бачимо, що парламенту вдається, е, співпрацюючи з урядом, з адміністрацією президента, просувати певні речі, і комусь це дуже не подобається. Комусь не подобається, що в Україні інституційно можливо відновлювати парламентаризм, відновлювати координацію між різними гілками влади, якої раніше не було. Тобто ми розуміли, що рішення приймалися в одному кабінеті, всі решта просто виконували, відповідали, продовжували виконувати ці рішення. Тому нам дуже важливо зараз творити сильні інституції. І Оскільки є дуже багато розмов щодо третього Майдану, щодо протестів і так далі. На цьому тижні ми бачили пікети, влаштовані Ахметовим, Медведчуком під парламентом. Мета дуже проста – дестабілізувати ситуацію в Києві. На фоні дестабілізованої ситуації на Сході, терористичних атак і спроб в Харкові, Одесі, комусь дуже вигідно зараз дискредитувати і парламент, дискредитувати всіх і показати, що Україна – це країна, де не може нічого відбутися. Нам знову потрібна революція, щоб знову переобрати владу і так далі. І в цьому контексті я хочу сказати, що нам дуже багато треба вчитися. Але найперше нам треба вчитися мудрості і розуміння, де інтереси держави. Оскільки той, хто читає мої пости останні чотири місяці, дуже багато було критики, що я дуже мало пишу якихось там негативних речей і так далі. Пишу вже тільки тоді, коли я розумію, що вже щось відбувається. Тому що е, критикувати дуже просто. А коли ти вже всередині і продовжувати критикувати, замість того, щоб ефективно намагатися щось змінювати, це набагато складніше досягти результату. І тут, коли ти навіть думаєш, коли особливо там блокували закон про заборону російських серіалів, ти думаєш, що тобі виходити і публічно називати прізвища, але ти розумієш, що ти посваришся і потім, чи тобі спробувати ще якісь шляхи, через прохання громадських активістів зробити пікет під погоджувальною нарадою і так далі. Тобто ти вчишся цієї, скажімо, лобійської мудрості, як головне ж досягти результату. Не головне ж прокричати там в Фейсбуці чи зробити якісь статті. Головне, щоб закон було ухвалено, потім, щоб закон було імплементовано і щоб відбувалися якісь конкретні зміни. Тому, завершуючи, <clears throat> я хочу сказати, що оце нове покоління, незважаючи на вік, але це просто покоління інакомислячих людей, які хочуть стати суб'єктами, які хочуть творити власну державу, сильну державу. І війна дає, чому я сказала, це прискорення трансформації України. Тому що війна дала нам дуже чітко зрозуміти, в нас немає армії, і нам потрібно отримати армію. І вся допомога, яка зараз є від Сполучених Штатів, від Канади, від інших європейських країн щодо здійснення навчань для українських солдатів. Так само допомога, і треба говорити про відновлення воєнно-промислового комплексу. Це Південмаш, Антонов, інші заводи, які потрібно через західні інвестиції, західний менеджмент. Треба виганяти всіх цих корупціонерів, які досі сидять на підприємстві Антонова і так далі. І